Ви коли-небудь задумувалися, про що гра Mad Max? Ось зараз ми зараз це й перевіримо. Я в неї зіграв 38 хвилин і отримав одне досягнення. Тому давайте я натисну грати. А з вами, як завжди, SEMD Perfect. Ну а вас я попрошу поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал. Вам не тяжко, мені приємно. Поки запускається наш Mad Max. Ну а ось ми бачимо, він уже запустився. В принципі, слухайте, ну вже такий початок гарний. Так, ну в принципі, гра 2015 року, так. Ну, хай у нас поки що воно запуститься, як завжди, так. Ну, що вже нравиться, як для 2015 року, уже сам початок, сама заставка, вона уже, ну, набагато гарніша. Так, ага. Давайте я вам одразу покажу свої налаштування графіки, в принципі, без запису у мене взагалі не лагало. У мене стоїть тут головні настройки високо, повноекранний режим. Розширення в мене максимальне. Так, ну, вертикальна синхронізація увімкнена, анізотропна фільтрація на 6, ну і все основне тут високе. Так, добре, давайте тоді перейдемо уже продовження гри. Я вже в неї трішки грав. Так, щоб нанести вдар в лоб, використовуйте. А я не встиг прочитати Space. Ну, пробіл цей у нас. Ну що ж, ну, в принципі, я думаю, гра буде класна. Читав трошки про неї відгуки і, ну, всі, ніхто про неї погано нічого не говорив. Так. Ми вже приїхали. Ну, слухайте, так, тут у нас. Ага, давайте. Тут я тихіше не можу. Щоб пропустити катсцену, треба нажати. Ага, R, ми зараз не можемо пропустити. Так, ми можемо пройти. Ну, слухайте, ну дивіться, отако це все виглядає. І навіть з записом, я вам скажу, в мене взагалі майже не лагає. Давайте зараз я перейду у параметри, я чуть-чуть звук зроблю трішки тихіше. Так, я вже тут все настроїв, так, з музика я виставлю 8. Ні, давайте взагалі 70. Далі ефекти виставлю 85, громкость голоса 95, громкость О. Ролики виставлю 75. Так, все, тут у нас все. Ой-ой-ой, зачекайте, а воно, здається, не збереглося, да? Йо-моє. Так, ну давайте зараз ще раз. Так, 70. Тут у нас 85. Ні, ефекти 80. Голос 95 і ролики 80. Ось, тут, мабуть, примінити. Так, ну, в принципі, ну, ви можете подивитися, тако, як по мені виглядає уже. Ну, нормально, давайте оцінимо такого персонажа просто. На високих у Full HD тут у нас є ліхтарик. Якщо натиснути один, ну, зараз чимось відкривається бінокль. Ага, ну давайте подивимося, як це все виглядає. <clears throat> Я зараз приступлю до місії. Так, ну, катсцени тут теж такі прикольні, ну, озвучка англійська. Я виставив собі спеціально, щоб було, ну, на російській мові, на жаль, української тут немає, та що хоч щоб трошки щось розуміти. Ага. Так, зараз нам куди треба відправлятися? У нас є мітка, давайте тоді сядемо. Ага. А, нам зараз треба зібрати лом.
Так.
May also prove to be useful in battle.
Треба утримувати. Ну, слухайте, як уже геймплей мені він нравиться.
How so?
Так.
Even wheels.
Майже. Ой, йома. Чого це воно не збирається? Так, і ще два. Да, тут ще небагато. Звісно, не знаю, що ти не можеш сам зібрати, но давайте ми все, отако все весь зібрали.
So, we got all we need?
Так.
Just junk and parts.
Так, у нас є все тепер. Ага.
Ah, yeah, but the jag tip, it's not here.
Хлам і запчасті. А все? А, ще сідати не можемо, йо-моє.
It's not here at all. <laughs> Yeah, it's in my bunk.
Так, ну.
It's just there for safekeeping.
Хай вже договорено. Ну, давайте тако подивимося за освітленням. Ну, бачимо, так, куди нам треба відправлятися? Ага, а я можу сісти в машину? Йо-моє, що і все пішком треба бігти. Ну, побігли, в принципі, чого ні? Ну, звісно, о, все. Як ми бачимо, також ми можемо нажати Shift, це будемо бігти, а щоб ще швидше, ми можемо скакати. Ну, о, тут у нас ще автівка. Слухайте, класно. Ага, так. Наконечник нам потрібно зазубрений. Так, що нам далі? Тепер куди потрібно? Так, ми зараз. Давайте тут зробимо. Оп, хоп, хоп, оп.
The hunchback delivers.
Так, знову треба бігти.
This harpoon will be very useful.
Ну, слухайте, ну тако, якщо так подивитися, то ми ще й зараз в будинку, і вже, як по мені, графіка і самі ефекти для 2015 року, ну, просто, мені здається, прекрасні.
Got the jack tip.
Причому це не самі високі. Так. Ага, поговорити нам потрібно. Йо-моє. Так, раді вас бачити в гаражі. Саме тут ми можемо модифіцирувати шедевр. Так, ага, гарпун. Ага, давайте. А давайте поставимо його. Давайте, гарпунчик. Так. Макс знайшов зазубрений наконечник і зібрав максимально лома, щоб встановити звичайний гарпун. Давайте вставимо так. Охо, за допомогою такого інструмента ми будемо відкривати. Ага, ми зможемо ворожі двері вже відкривати. Ну, я поняв, давайте. Ага, 15 штучок лома. А я не знаю, скільки в мене, звісно, і все. Ну, давайте. Типу. Так, до речі, у Макса хватить лома ще і на таранну решітку. Так, давайте. Таранна решітка. Ага, ну як воно буде виглядати? А ми можемо. Почекайте, почекайте, ми можемо зараз подивитися R? О, та беремо, а чо ні? Все, тепер у нас вже ось тако. Так, все? Ага. Угу. Так, натискаємо Escape.
Just stand a chance.
Ага.
She'll need nitrous.
Нітро. Нам ще треба нітро, ну слухайте.
I know how, but
Так, ми можемо R пропустити. Ну, я сильно зараз не хочу пропускати.
It'll be easy
Так, ну давайте пропустимо. Так, куди нам тепер потрібно? Ага. Покинуть будинок жестянщика нашого. Це він жестянщик, я тут називаю. Так. Ось це ми вже у світі.
See those metal monsters?
Зараз може трошки підлагувати.
Scrotus War boys put them up to mark their turf.
Це, якщо не знаєте, історія його. Його історія полягає в тому, що раніше тут було гарне місто, там, хто може подивитися інтро, там так, куди нам треба їхати?
For good. Ramming some damage out front, but it should work.
Ага, пугала. Нам їх треба занічтожити. Тут раніше було місто, і воно там все розполягалося. І раніше тут жили люди, але полетіли ядерні ракети, ну, і сталося таке, як там метро і все інше. Ну, коротше, я думаю, ви бачите, тут могло бути місто якесь. Так, а як нам його. Ага. Ага, нам треба просто таранити. Ага. О, до речі, бачите, в чому суть? Суть в тому, що зараз наша машина не ламається взагалі. Тобто є такі моменти, коли цього не було, що постійно справа ми бачимо, показується. О, все. Справа постійно ламалася машина. Ну, я, в принципі, мені здається, що зараз вона вже не буде так сильно ламатися. Так, давайте другого зараз з розгончику отако влітаємо.
Better use the harpoon for this.
Отако. Ага, от воно що. Так. Отак і отак, да? А, і тягнути. Нам треба було добре розвернутися. Так що і тікаємо швидко звідси. Ну, у нас, звісно, скла десь немає. Так, ще 4 залишилось. А, 3 чи що це? Я взагалі не розумію, звісно, що це. Так, їдемо тоді на ще одна мітка у нас залишається. По ідеї, тут, ну, міток не так уже й багато було. Так, давайте, оп. Так. Вона вже тут, а так. І що нам зараз треба, просто таранити чи цим?
Another vulgar monument to the Cardifites!
Ага, ну тут уже можна машиною.
Tear it down!
Давайте тоді я тако. Опа! І з першого разу. Все, і тікаємо звідси.
The land is clear of scarecrows.
Так. Ну, як ми бачимо, от якщо подивитися на якість пісочка, давайте зараз вийдемо взагалі.
At our mercy!
Коли ми виходимо, то він перелазить і ремонтує на машину.
Scout it out.
Дивіться, от давайте тако пройдемося і бачимо уже, як організовуються під нашими ножками сліди, та й тінь непогана така.
Oh, yes, yes. See if they've cast your surprises in wait for the righteous.
Отако, якщо ми бачимо, тут навіть організовується така невеличка ямка. Ну, дивіться, ну от, чесно кажучи, я думаю, ігра, ну, от вона просто прекрасна. О, вже скло з'явилося. Так, тепер лагерь нам потрібно зустріти. Но я думаю, на цьому я вже буду закінчувати. Якщо захочете, якщо це відео буде хоч трошки залітати по оглядам, то я, може, зніму проходження саме Йо-моє, що це вже забуваю назву гру, Mad Max. Ну, в принципі, просто напишіть в коментарях. Ну, а з вами був, як завжди, Стім, ну і наш Макс. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока, народ.